Так, всім привіт, гості, підписники мого каналу. Сьогодні у нас буде такий об'єм роботи. Коротше, у нас буде тут стояти перестінок. Буду робити його з гіпсокартону, з профілів. Трохи О С Б добавлю, підсилю, бо буде, ну, коротше, на перспективу дещо буду вішати таке потужне на стіну, треба, щоб витримало кріплення, все. Так що зараз знімаю оце все, бо воно заважає, треба змістити мені на, зараз скажу, на двадцять сантиметрів. Зараз я на двадцять сантиметрів це зміщаю все, пере... коротше, я його знімаю, воно буде висіти в підвішеному стані поки що. А потім починаю монтувати. Кое-що буду показувати вам. Дещо оставатиметься за кадром. Ну, старатимусь побільше вам показати. Так що починаємо. Зараз я поки що поубираю тут і далі будемо працювати. Так, потихеньку процес іде. Ставимо профіля. Вирівнюю по рівневі лазерном. Прикручую на блоки. Такі шурупчики. З цієї сторони буде конструкція в мене трохи така потужна, тому що буде обладнання висіть на цій стіні.
Як обшию, там все зроблю, потім будемо встановлювати обладнання. Трохи буде це інтрига на потім. Так що отаким способом не швидким монтую сам. Так що коли вже каркас буде весь зв'язаний, включусь і покажу. Так, змонтував я каркас. Такий вигляд має. Зараз буду розмітив воно вже О С Б і буду їх в розмір вирізати. Буду на цю стінку ставити, так як тут буде навантаження на цій стінці. Так що зараз змонтую це все і вам покажу. Обшив перший слой О С Б. Такий вигляд у нас має вже стінка. Зараз буду обшивати гіпсокартоном. Завершив я обшивати стінку гіпсокартоном. Стало глухо. Завтра буду вже другу сторону обшивати. Ще взагалі перед тим як обшивати, треба буде закласти тут проводку під розетку, під вимикач буде стояти. Закладу і потім це все зашиємо. Так що для вас це пройде буквально секунда, а я буду вже продовжувати завтра.
Так, підписники, розпочався другий день. Не хватає шурупів і провода немає. Поки поїхали по провід привезуть. Я вже, як ви можете бачити, ось зашив бак. Бак став ширший. Трохи, ну як ширший, бак остався такий самий, тільки за, за рахунок того, що я його переставив. І не вистачало тепер полосок оцих. Д В П. Прийшлось кусочок додати тут. Трохи, трохи прийшлось наліпити. Нічого, воно потім зашиється. Буде все гарно. Так що це опалення в мене вже майже готове. Котел з баком готовий вже повністю. Залишилось тільки підключити стрілку, з'єднати з баком. Як можна бачити, кран ще не підключений. І електрокотел поставити. Підключити також. Так що зараз це ще рано до цього, тут ще треба буде це все здирати тут, облагоражувати. Зараз чекаю провода і буду закладати провода під розетки, під вимикачі. Ага, зараз секунда. Ось ще, як можете бачити, заклав брусок закладну п'ятдесят на п'ятдесят, якраз і другим підпер. Так же ж і тут заклав закладну, щоб з тої сторони потім, як буду вішати обладнання, помітив, щоб потім не загубити на якій вишині, щоб потім тут повісити, угадати, щоб було надійне кріплення на стіні. Так що, поки що так. Коли зроблю, ну як стіну не зроблю, коли проводку тут розведу, ну тут небагато, її буде вимикач, та на ту стінку сюди буде, як можете бачити, провід висить. Буде тут проводка і буде ще тут розетка стоять знизу. Трохи незручно, о, отак. Буде тут ще розетка. Так що такі справи.
Провів провода. Будуть вони там вверх виходить. Поки що вон тут безпорядок такий формений. Ну, воно облагородиться. Так, тут пішов проводочок в стінку. От виходить. Ой, тут розетки. Тут от вимикач поставив і розетку внизу. Так що зараз буду відміряти гіпсокартон і встановлювати. Якщо вийде, то зараз я підсніму ще. О! Так, убираємо, щоб нічого нам не заважало. Да, трохи самому важкувато, ну нічого. І все. І можна так підрівняти вже один шуруп, і він держить. Все, два прикрутили, вже чудово буде триматись, нікуди не дінеться. Я прикручую спочатку по центру, а потім уже края.
Знизу і зверху прикручую по шість штучок. один, два, три, п'ять, шість штучок. Де як виходить. Знизу у мене вийде шість штучок, а зверху п'ять. Як можете бачити, нічого тут складного такого немає. Саме складне — це притримати, занести і притримати, поки наживеш пару шурупів. Зашив я гіпсокартоном.
Все, стіна готова. Тут поставив безперебійник. Поки що так тимчасово цю частину кімнати я поки що робити не буду. Буду займатися цією частиною. Зараз переключусь на широкоугольну камеру. О, так краще видно трохи. Ось такий стан має у нас кімната зараз. Будемо тут робити тепер ремонт. Так що, кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте пальці вгору, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Будемо робити ремонт в цих кімнатах двох. Була колись кухня одним цілим, тепер буде кухня-котельня. Пополам розділяю. Тут буде трохи пізніше. Ще не весь матеріал сюди приїхав. А тут у нас матеріал є. Чим робити, починати. Так що буду робити цю кімнату. Кому цікаво, як я вже сказав, підписуйтесь. Чекайте продовження. Так що якось так.